Це тим більш важливо, тому що це моє рідне місто. Я виставлялася до цього в Києві, переважно за кордоном, але для мене це прям така, напевно, найбільш така знакова подія, що це саме моє рідне місто, тому що саме зараз в Україні відбуваються, мені здається, такі події глобального масштабу, коли саме ми, українці, захищаємо мир. Добрий день, дуже раді вас бачити.
Вибачте, це димерці прибули. Попередня виставка Ніни Іванівни, це майстриня наша вишивальниця. Вибачте, будь ласка.
І, зрештою, я зрозуміла, що в світі не вистачає не тільки музею мистецтва воєнного часу, такого музею, ну, в принципі, немає. От, але в нас є такий типу підрозділ в музеї Другої світової війни. А найперше не вистачає музею мистецтва миру. Тобто такого музею взагалі немає в світі. Тим не менш, періодично десь відбуваються війни, і люди продовжують вірити в мир, вони продовжують сподіватися, працювати на миробудування. І я зрозуміла, що я хочу перетворити цей свій проєкт на музей мистецтва миру. Роботи Ліди. А це, в принципі, ну, дуже впізнавані для всіх символи українства. Це хліб і це жінка вагітна при надії. Тобто це те, що триматиме нас ще дуже довго. Тобто навіть якщо зараз світ весь хитається, все одно дуже важливо зберігати всередині нас ті образи, які би нам допомагали бачити те майбутнє, заради якого ми боремося. Тому що досить легко скласти руки, але краще, ну, розуміти, заради чого людині важливо бачити ці візії миру і розуміти, заради чого вона продовжує боротися.